Підсумки сезону, особливий тиждень, наші особливі сюжети та герої. Ми, журналісти команди «Люстратор», представляємо вам наш власний рейтинг та відзнаку антигероїв. Головні прізвища країни, які ми вважаємо, повинні бути люстровані в першу чергу. І перша номінація в руках Ірини Матвієнко.
Наша редакція довго думала, кому саме вручити цю почесну нагороду. Те, що статуетку отримує хтось з пенітенціарної служби, у нас не було сумнівів. А ось за кандидата прийшлося поборотися. Отже, номінант номер один.
Вивезли людей на капоті. Це ви вважаєте, що це нормально?
А це нормально, що вони нам пригнули на капот?
Я не знаю.
Як вам серед білого дня на знімальну групу люстратора нападають двоє засуджених з колонії?
Це зеки?
Влаштовують нам справжній бойовик.
Да? А що ви робите?
Але у відповідь начальник по режиму мало того, що звинувачує нас у викраденні в'язнів, він навіть не може пояснити, як засуджені серед білого дня можуть вийти з території колонії.
Питувати.
Так а як ваші засуджені вийшли?
Откуда я знаю, я не був там, людина добра. Що ви від мене хочете?
Ага, тобто так.
Прості запитання ставлять начальника по режиму у глухий кут.
Що ви від мене хочете?
Ага, тобто так в білий день любий засуджений може вийти за територію, так виходить? Так?
Що зеки робили на машині журналістів, не зміг пояснити ніхто. Отже, номінант номер два. Знайомтесь, перший заступник начальника колонії Євген Поночовний.
Вони з території колонії ніяк не можуть вибігти.
Нам на машину. Да?
Да.
Ви е, зараз це затверджуєте.
Це я стверджую, що вони з території колонії ніяк не можуть вибігти.
Просимо заступника начальника колонії Євгена Поночовного пояснити, як опинилися на волі двоє засуджених, але тюремне керівництво на незручні запитання має залізобетонну відповідь.
Ну як яка?
Я перед вами не обов'язаний очитуватися.
А чого?
Тому що ви ніхто.
На знімальну групу, на знімальну групу напали двоє засуджених.
Яке Ч П? Яке Ч П? Поясніть.
Після такого неоднозначного випадку ми звернулися до голови Пенітенціарної служби України.
А засуджені можуть сказати, що на них напала знімальна група.
Тож завдяки своїм блискавичним відповідям і Сергій Старенький просто не міг не потрапити до номінації «Олень року».
Зараз відробля...
Чи була проведена службова перевірка?
відроб... відробляння вами замовного матеріалу Якщо треба буде, то я повідомлю всім іншим журналістам, хто вам його замовив, за які кошти і яким чином ви його відробляєте.
Після цих безпідставних заяв Сергія Старенького відправили у відставку.
Неприпустимо, щоб співробітники будь-якого державного органу, в тому числі і пенітенціарної служби, так себе вели, як вони себе вели.
Як називають цих людей взагалі? Ментами Януковича, понимаєте? Тому що із цих людей в міліції е, города Біла Церква взагалі ніхто не помінявся. Вони як були, так вони і осталися. І щось зробити е, в правову сторону нічого, я, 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 я нічого не можу.
Про білоцерківську колонію мені стало відомо чимало. І вільне розгулювання зеків по місту – то квіточки. До засуджених там діла мало. У колонії заробляють мільйони гривень. Отже, одна із статей заробітку – віджимання грошей у приватних підприємців. Ціна питання.
двісті п'ятдесят тонн на сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Бізнесмен шукав захисту у правоохоронців, аж поки не з'ясувалося, що у Білій церкві свої неписані закони.
Начальники цього відділу, е, які ми бачили, е, начальники тих відділів, вони вместе в баню ходять, вместе общаються, вместе ресторани. І е, ніяких слідчих дій по отношенню до мене в мою правову сторону їх не буде.
А баня знаходиться не будь-де, а на території Білоцерківської колонії суворого режиму номер тридцять п'ять. Демонструємо, як Валентин Добровольський вирішує питання. Ви бачите, як капітан заїжджає до режимного об'єкту і починає готуватися до банних процедур. За декілька хвилин, за словами нашого інформатора, сюди ж під'їжджає начальник карного розшуку міліції Білої Церкви Сергій Пелих. І у кращих традиціях серіалів вони кидаються в обійми одне одному, після чого чоловіки йдуть у приміщення бані. Що відбувається за закритими дверима, нам вже невідомо. Але що нам відомо достеменно, так це те, що справа Олега Миронця з приводу розкрадання його майна керівниками Білоцерківської колонії отримала хід лише тоді, коли за неї взявся люстратор. І зрештою головний приз дістається. В номінації «Олень року» переміг колишній начальник по режиму Білоцерківської виправної колонії номер тридцять п'ять Валентин Добровольський. Ну що, підемо вручати? До речі, після циклу наших сюжетів про Білоцерківську виправну колонію Валентина Добровольського зняли з посади. Тепер він трудиться у виправному закладі звичайним працівником. А ось, власне, і він. Наша редакція в кінці року а, вибирає людину, яка підходить під номінацію «Олень року».
Ну.
Ну і, власне, ви стали переможцем цієї номінації.
Не надо, дякую. У вас до мене запитання є?
А чому? Да, є. Скажіть, як ваше життя склалося після того, як ми приїжджали до вас і після того, як засуджені напали на нашу знімальну групу?
Я. Е, я коментарів ніяких не даю.
Власне, це для вас новорічний подарунок.
Ні, ні, дякую, не надо.
Валентин Добровольський відмовився приймати нашу номінацію в руки. Ми йому залишимо на робочому місці.
На жаль, у нашій країні продовжує працювати ще чимало посадовців, які заслуговують на звання «Олень року». В наступному році ми обов'язково навідаємося і до них.